Нажимай, нажимай, давай, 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 давай. Хорош. Опа. Перші два рази. Вітаю. Так. Любі друзі, сьогодні Юля буде тягнути. Юля, розкажи, що ти будеш тягнути. Пару слів. Станову тягу. Попробуємо сто п'ятнадцять. Потім пан Микола буде щось тягнути. Коля, що будеш тягнути?
сто двадцять буду тянуть.
сто двадцять. Сьогодні легенько, може, може сто тридцять зайдемо, побачимо там. Коля розтягується. І пан Дмитро. Скажи пару слів.
Хожу місяць, звать Дмитро, вік сімнадцять.
Е, прогрес розкажи свій за півтора місяця.
Жим вісімдесят сім з половиною, станова тяга сто тридцять і присяд сто десять.
А було місяць тому, скажи.
Було жим шістдесят п'ять, станова сто двадцять, сто п'ятнадцять, присяд сто.
О. сто. Додали. Ну, хімлож вживаєш по-любому, да?
Да.
<laughs> Все.
Чуть-чуть покалив.
Ну, ви ж так хочете, розумієте? Куда? Пацану сімнадцять років. Так, пан Микола розминається. Поки розминаються. Так, розминочка. Спину тримай тільки, бо у тебе це самий проблемний момент. Я думаю, досить. Давай, Коля. Коля, це машина. Це не вага для нього. Що, важка? <laughs> Так, Дімон. Що, яка вона, Дімон? Легко, да? Так. Давай сьогодні теж щось трошки, щось добавимо. Короче, вісімдесят ставте усім.
Так, на штанзі вісімдесят кілограмів. Що, пацани, давайте, хто перший. Коля, можеш на біцепс зробити? <laughs> Давай, Дімон. Тобі теж два. Ну що, нормально, да?
Більш-менш.
Діма трохи шия була продута у нього, да? Давай двоє. Не, не, не спіши. Спокійно, двієчку. Ну, хорошо. Прекрасно. Пан Микола, ваші коментарі сто п'ятнадцять потягне?
Так.
Да? Я теж сподіваюся. Як не потягнемо її, виженемо <laughs> із нашого колектива. Денчик, да? Що там, порядок у тебе? Молодець. Який жим уже? Скільки жим максимум був?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. тринадцять років хлопцю.
Соточка.
Е, давайте соточку. Так, з нами ще пан Олексій, мій учень. Розкажи про себе, скільки ти займаєшся?
Середину січня десь.
Як, як результати? Задоволений, незадоволений?
Ще пак, дуже задоволений.
<laughs> Що пожав, що присів, розкажи.
Результати є. Присів сто десять, пожав дев'яносто поки що.
Ну, поки що, буде більше, буде соточка. Станову Льоха боїться робити, да?
Ну, станову.
Ну, ще треба е, налаштувати мозок на це. Не готовий, трошки не готовий. Ти ще відпочиваєш, да? Так, давайте подивимось, що вони тут взагалі роблять. Так, качають прес, всі тренуються. Коля, давай шморгни два рази і все. І тобі робочі сто двадцять будуть. Що, норм? Прекрасно. Так, ну що, Дімон, давай.
Ну, легко, в принципі. Що, ти готова? Давай це, ну, думай про те, що це не в'я-, не вага взагалі. Вона легка повинна бути. Що? Ну, щось якось кривовато. Давай налаштовуйся, ще сто п'ятнадцять після цього. Так. сто двадцять кілограм на штанзі. Пан Микола на чотири повтора. Ну що, як? Як?
Легко.
Легко, да? Е, мало хто знає, що пан Микола минулого разу там я шорти додавав, з плінтов тянув, сто дев'яносто потіг і потягнув і двісті. Трохи коліна не вставив. Ти ще відпочивай. Давайте, хлопці, сто п'ятнадцять набирайте. Давай, Дімон, красиво зроби. Ну що, як? Окей, будемо, попробуємо сто тридцять п'ять. Ти ще відпочиваєш?
Я пока зав'язуюся, пока будеш зав'язувати сейчас.
Так, зараз ми навалимо музончик. Ну що, сто п'ятнадцять ще не було. Підтримайте Юлю в коментарях.
Кричи! Коли буде тянуть, ори, блядь. Настройся, соль вон. Юля в трансі, публіка в трансі, пан Олексій на похуях присідає. Прапор майорить. Штанга чекає. Можеш. Давай, давай. Стався! Умница! Хорош! Панове, це норматив ка ем ес в її ваговій. Viva the Champions! Так, пан Микола, сто тридцять на три. Ну, таке, як відбивний молоток. Що, ну кажи, сто сорок будемо чи ні?
Будем, думаю.
Давай сто сорок на два і побачимо. Може, далі і не поліземо, то що... Сім днів тому була спроба на двісті з плінтів, але, любі друзі, хто в сімнадцять років, багато хто в сімнадцять років двісті намагається тягти, там сто дев'яносто тягне. Е... Коля, скажи ти їм ще, розкажи, скільки ти набрав? Ти прийшов, яка вага була?
Була примерно шістдесят три, шістдесят п'ять там.
О, зараз що?
Зараз вісімдесят.
О, колись якийсь ушльопок писав, що Коля дрищ там худий, да він, от дивіться, зараз вже який. Нога, да, покажи ногу. Та руки, от, нога, да? От, худий, да? Людина тягне, присідає. Йому сімнадцять років, у двадцять років він вас буде пиздить. <laughs> Що, Даня, ти все? Давай, віддихай. Ногами, блін. Так, Льоха, зроби красиво. Поприсідай, на тебе дивиться вся Україна. Всі підписники каналу.
Льосі мені надо, прийде додому, ми може додому. На шість, хлопці.
Зараз я одну штуку спитаю вас.
Не знаю, що.
Ні, а ви ж, що ти, сто сорок поставив? А Дімону сто тридцять п'ять надо. Та в нього сто тридцять було, сто тридцять п'ять ще не було. Льоха, ну скажи, зараз якийсь олень напише, скажіть, скажіть своєму підопічному, хай придбає там штангетки або... <laughs> Скажи, я вам таке казав?
Та це робиться дуже просто, якщо комусь щось зайве. Вот.
От в такі, в такому взутті не можна присідати. Ну, в принципі, ми на рекорди не йдемо. Ми не профі-атлети.
Так, для тренування.
Дімон, ти щас чи ще віддихаєш?
Гіперекстензію маршу.
Яку ще гіперекстензію? <laughs> Давай я тобі музон навалю. Яку гіперекстензію? Магнезію ти давай. Давай, настройся нормально. Так. На штанзі сто тридцять п'ять. Вага атлета шістдесят шість. Це я тут соточку ганяю, щоб м'язи підтримувати. Ну що, пишіть в коментарях, потягне чи ні. Постарайся, ноги топиш, як в останній раз. Так, підтримуємо. Можеш? Хорош! Ну, щастя на обличчях спортсменів. Все прекрасно, прогрес йде. Не прогресує тільки той, хто нічого не робить. Так, панове, пан Микола сто сорок.
Це такий, такий старий атлет, да? А чуєш, Коля, рік є, як ти займаєшся чи ні?
Є.
Рік, да? От це десь рік чи вже більше?
Рік. Не більше, наве- напевне, рік.
Ну от, от за рік людина скільки всього зробила, да? А прийшов такий доходяга, мама привела з перекошеними плечами, да? Вирівняли плечі. Станова, до речі, осанку вирівнює, укріплює. Якщо підходити до неї грамотно. Знаєте, я порівнюю станову, от як е, десь ходьба по мінному полю. Якщо ти знаєш, де стоять міни, як їх обійти, як правильно підійти до цього, все зробити, то вона шкоди тобі не завдасть. А якщо ти не знаєш, як ставиться, як що зробити, то, то краще тут не ходить. Займайтесь, біцепс качайте, он дивіться, скільки гантелей, блядь. Робіть біцепс. Може, у вас щось виросте. Щось музон вирубився. Так, ну що, ми з Дмитром вирішили на сто сорок зайти, піде, не піде, ну. сто тридцять п'ять уже, це його рекорд. Тому, якщо й не піде, то нічого, спробуємо. Запас по силі був. Спортсмен налаштовується. Пан Микола чекає з хитрою посмішкою. <laughs> Пишіть в коментарях, потягне чи ні. Не, я, я не тобі. Кажу в коментарях, хай пишуть, потягне чи не потягне. Ти що думаєш?
Буде, буде, буде.
Буде, да? Топи мощно ногами, потужно ногами у підлогу. Завдання продавить підлогу. На старті. Наркомани, блядь. Не, не, не. Ну нічого, ще.
Я пояс забув.
Пояс, так що, будеш ще пробувати?
Ні, я думаю, не надо.
Та не надо, хай. Це вже так ми побалувались. Ще рано, ми поступово дойдемо, не, ну, не поспішай. І так, було, скільки було? сто п'ятнадцять, блядь, за місяць, ніхера себе. Скажуть, що на хімії, блін, опять.
Так, ну і завершимо ми. Пан Микола спробує на два повтора. Вага сто п'ятдесят. Це в рамках підготовки ми... Він може значно більше, але ми не сп-, не поспішаємо. Ну так, важкувато, да, трохи?
Ні, ні.
Нормально?
Нормально.
Якось трохи ззаду швидко стартує, потім дорозгинаєшся. Ну, нічого, нормально, сто п'ятдесят. Окей, плюс. Дівчата <laughs> бояться.
Я извиняюсь, а вы можете там, где я вырезать, пожалуйста?
Хорошо. Так, пан Олексій на стяжечку працюють. Коротше, що, друзі, ми будемо завершувати. Все, ми завершуємо. Те, що хотіли, ми зробили, особливо Юля там. Ви бачили, що турнік, ну, турнік — це таке додаток, головне, те, що ми хотіли, зробили. Рухаємось далі. Всім добра. Банда, банда, банда моя. <laughs> До нових зустрічей.